Фармадол таблетки від головного болю.
Ну що, друзі, ми вже казали, що сьогодні, двадцять дев'ятого березня, ми згадуємо, як рік тому о восьмій сорок п'ять російські окупанти завдали ракетного удару по будівлі Миколаївської ОДА, і тоді фактично загинуло тридцять сім людей.
Угу.
Стільки ж людей отримало поранення. Ви зараз бачите ці моторошні кадри, вони з різних камер відеоспостереження і світлини тоді, які показали і сколихнули всю Україну, насправді дуже сильно всіх нажахали. Такий, я не знаю, можна сказати, диво, да, трапилося, але через те, ну, от наскільки ми пам'ятаємо, Віталій Кім, очільник Миколаївської ОДА, він тоді просто трішечки, от трішечки запізнився, не доїхав туди вчасно і слава Богу, тому що, на жаль, міг би також стати однією з жертв.
Mm.
Як зараз живе Миколаїв? Ми протягом року постійно з паном Віталієм зв'язувалися, спілкувалися про те, чим живуть миколаївці, які є нагальні потреби, що в місті змінюється і над чим ще треба працювати. От зараз цю розмову, власне, і продовжимо. Доброго ранку.
О, пане Віталію, вітаємо вас з другим днем народження.
Віталій Кім з нами на зв'язку.
Я думаю, так варто це зараз назвати. Е, давайте почнемо з ситуації актуальної зараз, тому що Миколаїв – це місто під прицілом постійно. Опишіть ситуацію і атмосферно, і фактично, як ви це відчуваєте.
Доброго ранку вам. Ну, сьогодні такий особливий день, тому його не можна порівнювати з рядовим днем, але, скажімо так, на загал в нас набагато краще. Ми зараз про це не дуже там активно говоримо, тому щоб не лякати. Обстріли в нас є по Куцурубській, Очаківській громаді, здебільшого по береговій лінії та акваторії, тобто без жертв та суттєвих руйнувань останніми тижнями. Ситуація покращується завдяки роботі наших Збройних сил та всіх, хто залучений до оборони області та в тому числі Херсонської.
А от що, Віталію, саме з тією будівлею зараз, в яку влучила ракета рік тому, я маю на увазі будівлю ОДА, в якому вона стані і, і, і чи функціонує вона хоч якось?
Ні, вона ніяк не функціонує. Є експертиза, що вона загрожує, ну, її треба розбирати, демонтувати, але на зараз не хочемо витрачати на це гроші, можливо, пізніше, після нашої перемоги, і плануємо винести це на обговорення людей, щоб, ну, і зне, її знести доведеться, але поки що немає планів там будувати щось.
Угу.
Ми спитаємо у людей, у містян, можливо, там буде, ми запропонуємо, щоб там була зона відпочинку та зона пам'яті по загиблим людям.
Угу.
Віталій, а взагалі, якщо взяти так, можливо, у відсотковому відношенні, наскільки великі руйнування є в Миколаєві? Скільки доведеться відбудовувати потім згодом?
Що стосується великих міст, то Миколаїв – це третє місто в Україні по руйнуванням. Багато чого відновили, але роботи буде на роки, тому що зараз критична інфраструктура вся відновлена, все працює, але соціальні будівлі та дуже багато приватного сектору пошкоджене, яке не можна відремонтувати, треба буде його відбудовувати. Тобто місто дуже серйозно постраждало, але ми будемо, ми і зараз відбудовуємо, але будемо це робити ще тривалий час.
Давайте про майбутнє, про хороше, про світле майбутнє. От до вас приїжджали французькі урбаністи, я знаю, та, і вони там десь сказали, десь підписалися, не знаю, чиїм кров'ю, чорнилами, що будуть відновлювати місто, принаймні будуть допомагати у цьому. Це ж, в принципі, такий серйозний, знаєте, закид Одесі, яка буде ревнувати. Вона ж е, будувалася французькими тоді містобудівниками. Тепер Миколаїв може змінити своє обличчя або видозмінити. Як ви це бачите? Чи це реальні такі перспективи?
Ну, зважаючи на те, що я більше практик, тобто якщо довго-довго казати халва, в роті солодше не, не буде. Тому що е, планувати, креслити це можливо все, але потрібні ресурси для того, щоб відбудувати місто. І першочергово зараз відновлення самої Миколаївщини, а щоб побудувати ще краще, ми так і будемо робити. Але щоб Миколаїв змінився весь, тобто треба буде змінювати ті об'єкти, які не постраждали. Тобто на зараз це, скажімо так, пріоритет мера міста і його право робити, як він вважає, але думаю, зараз на часі відновлення критичної інфраструктури, зруйнованих будівель, лікарень, шкіл.
Угу.
Після цього буде можливість працювати над покращенням зовнішнього виду.
Пане Віталію, ви, ну, кожного разу ми з вами, коли так онлайн зустрічаємося, запитуємо про відбудову критичної інфраструктури, в тому числі про воду. Я знаю, що це довгий час була проблема, ви постійно над цим працюєте на межі своїх можливостей, як можна. Що з водою зараз в місті? Вдалося якось стабілізувати те, що тоді морська вода потрапляла у крани? Як з подачею води і взагалі з цим всім?
Є декілька шляхів вирішення, не буду казати про поточну ситуацію. Є декілька шляхів вирішення, і на зараз є розуміння, що, скажімо так, по осінь точно буде з водою все добре. Це ініціатива Офісу Президенту, і зараз ця, ця програма погоджена, буде виноситися на Кабмін.
По восени, я гадаю, що розпочнеться саме відновлення мереж водопостачання, і ми на довгий час забудемо про проблему з водою.
Віталій, опишіть взагалі життя буденне в Миколаєві. Щось працює, я маю на увазі ресторани, кав'ярні, кінотеатри, щось відбувається, якісь заходи. Тобто це ж все теж має підтримувати свій дух, бізнес якось повертається.
Бізнес повертається, так.
От опишіть от, от ці, оцей вайб, як зараз модно говорити, миколаївський.
Що, що таке вайб?
Ну от зараз модно говорити, знаєте, це як живе місто, да, як живе місто, його lifestyle.
Настрій, типу, так.
Тобто це настрій, це от, от що працює, що не працює і як відноситься до цього.
Миколаїв не був обстріляний з тридцять першого грудня минулого року, а до цього ще там в листопаді. В Миколаєві проживало чотириста сімдесят приблизно тисяч людей. З початку минулого року, з початку повномасштабного вторгнення, залишалося менше двохсот тисяч. І поступово люди поверталися. Зважаючи на те, що вже там три-чотири місяці там нас не обстрілюють, то зараз по мобільним телефонам в місті більше ніж чотириста тисяч. Тобто майже люди повернулися, гуляють люди з колясками, з собаками, з дітьми.
Ага.
Ну, на вихідні так точно треба в ресторан бронювати місце, тому що місце.
А отак навіть. Ага.
Так, дуже багато людей.
Ага.
Зараз тепліше, на півдні завжди люди краще жити, коли тепло. Тому зараз тепліше і місто живе повним, повним життям майже. І це відчувають всі. Я спілкуюся з людьми, що, що працюють на ринках, там, на квітковому ринку. Ну, всі відчувають, що місто майже відновилося до, до воєнного часу.
Пане Віталію, ну і наостанок тоді, як посівна в Миколаївській області? Розпочалась, не розпочалась, чи потрібні роботи з розмінування взагалі, що з цим? Тому що знаємо, що сапери наші працюють, але і час якби піджимає.
Я вважаю, що в Миколаївській області розмінування йде, ну, якщо не найкраще, то на перших шаблях. Тому посівна йде за планом, більше ніж вісімдесят шість відсотків буде оброблено, обробляється вже.
Угу.
На жаль, постійно є проблеми з тим, що трактори чи техніка наїжджає на міни. Попри це, це не зупиняє наших фермерів. Вони розуміють, що землю треба обробляти і ризикують, і все одно обробляють. Тобто на зараз посівна йде повним ходом, незважаючи на процес розмінування.
А, Віталію, сили вам, будь ласка, тому що у вас такий дуже зосереджений погляд. Втоми вже майже не відчувається. Колись ми там вмикалися зранку і відчувалася втома. Зараз такий, напевно, цикл якийсь пройшов річний вже, да, і ви навчилися з цим працювати. Ну, принаймні, так, так нам видно це зі сторони, як ми це бачимо. Ви ж з родиною зараз, ні, в Миколаєві? Чи родина поїхала знову?
Ні, вона тут, вона виїхала до Києва на тиждень, але вони поїхали минулого тижня.
Тут.
До цього були п'ять місяців тут. Ну, можу про це зараз сказати.
Ну от хай буде родина у безпеці і поруч з вами, щоб це було одне місце, та от чого щиро зичимо.
Пам'ятаємо. Да.
От, ну і місто триматись.
А вам сили, наснаги вирішувати всі поточні питання, які виникають.
Спасибі.
Їх ще буде дуже-дуже багато.
Спасибі. З другим днем народження ще раз.
Дякуємо. Віталій Кім, голова
Дякую. Працюйте на славу міста.
Дякую вам.
Миколаївської О Д А.
Спасибі. Віталій Кім.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять.